Привіт усім! У нас чергова війна, це Град стріл. Воюємо ми проти італійського альянсу. Ось е, частина їхніх оборон. Ну, такі є. А тут неприємна така ціль. Зараз будемо щось підбирати по атакам. п'ятдесят вісім залишається в суперників. У нас вісімдесят і шістсот балів різниці. Ну, плюс-мінус. Ми навіть трішечки там попереду, але е, щоб зберегти цей, е, цей відрив, потрібно робити шоти. Тому зараз будемо пробувати. Вирішив я на цю ціль піти синіми проти біми. Там Фергус буде е, ті стаки Махайоди знімати. Рея взяв, щоб диспелити Доларфюр, е, бурю її ту захисну, а Вайшалі травління з нас. Ну, трішки послаблю червоні, але давайте спробуємо. Тут на цю ціль е, жаліти героїв не можна. Так, ми можемо скласти, давайте зелені і першу трійку червону. Там сині складаються відразу. І в нас є вайшалі. Давайте ось так сині. У нас буде рей. Так, пробуємо з них знімати. Угу. І з себе знімемо травління. Вайшалі докинула ману. Пройдемося Старвокером. Давайте Слизмера відправимо в центр. І чи вистачить Фергусу одного камінчика? Навряд чи.
Тому давайте ось так четвірку складемо жовту. Так, дулі вистачило. Чудово. І тепер питання, чи зарядиться Устат Анант з трьох синіх. Скоріш за все, що так. Ну давайте, нам Фергуса потрібно дозарядити. З трьох би він не зарядився, якби зелені не полетіли. Дуже боляче. Чистимось. Підрізаємо їм ману і накидуємо їм горіння. Там зараз буде працювати мегаміньйон. Так, прекрасно, біму ми забрали, тепер цю потрібно забирати. Давайте так. Вона повинна дотруїтися. Вайшалі ми все ж таки втратили. Вони поки горять, тому пропускаємо хід. Ну і чудово. З першим впорались. Тут просто беремо проти центру червоних. Е, ну, сама страшна тут Іксін. І Вальхетов, оця Вальхтіов теж непоганий хілер. Будемо в першу чергу зносити її і, і Іксін. Іксін б'є дуже боляче. Так, в нас є відразу червоний кристал. Ну, тоді робимо. Що далі? Будемо підривати, щоб не затягувати і не заряджати їх. Так, спробуємо вдарити сюди.
І давайте сильнішою вдаримо сюди. Вона повинна догоріти. Елканена можна спробувати Гардра добити. Угу. Ну і прибрати Іксін. Чудово. Віктор там спить. Скільки життя? триста тридцять чотири, триста п'ятдесят. Давайте ось такий хід. Тепер ось так. І робимо комбо. Скринька зараз закриється. Потрібно заряджати брамбла. Давайте скриньку спробуємо добити, бо там пепер труїться. І сюди. Чудово. Навіть послаблення червоних е, нам ніяк не вплинуло. Наступна ціль така, тут два фіолетових. Беру жовтих і Міленку, щоб знімати травління від, від, від Доларфюр і Хрейдмар. Подивимось, що з цього вийде. Так. У нас є трійка в долю і дуже багато зеленого. Давайте спочатку ось так. І ось так. Можливо, нам шести камінчиків вистачить, щоб її пробити. Так, вистачило. Чудово. Давайте ось так. Кристал нам зелений не потрібен. Цей зараз боляче пройдеться. Ну, давайте ось так дозарядимо жовтих. І спробуємо підлікуватися Міленою трішки. Так. Ну, в принципі, тут і від травління Іландо він, він теж диспелить. Нам потрібно прибирати Астрід.
Давайте в Астрід. Так, то що, те, що щука на Мей кинула паразита, це погано. Давайте ось так. Можливо, я трішки з Антеросом поспішив, тому що, може, ось так е, Астрід зарядиться, ні, не зарядилась. Вона ультує і нам немає чим її добити. Давайте Мілену на ікс два виведемо. Так, Дуля не ультує поки. Давайте ось так спробуємо її одним камінчиком. Їй не вистачило. Це моя помилка. Мені Астрід потрібно було пізніше блокувати. Сам собі привіз. Да, це нічні війни. Можливо, тут. Ну, Хрідмар добиває Ланду. Да, перемога була близько. Е, використав Ланду, Рея. Залишилась в мене Берта з пасивною здібністю, яка підрізає здоров'я мегаприслужникам. Можна сказати, йду чотирма героями, але тут чотири мега з мегаміньйонами, тому когось для підрізання ХП потрібно брати. Спробуємо знайти зелений кристал. Так, ми його знайшли. Ну і давайте. Так.
Дамо їй ультанути Мейзі. І потім будемо підривати, прибирати мегаміньйона. Ось так. Так, тільки не потрібно її ще раз заряджати. Ріжемо їм здоров'я. Б'ємо. Скільки в неї життя? Дві тисячі. Ну, я просто не встигну прибрати її до, до відхилу. І вона буде хілити і Груверта просто замінить на свого прислужника і все. Тому давайте, поки там Діма не заряджений, спробуємо його прибрати. Так, у нас була камнешкіра. Давайте ось так. І ось так, можливо, так, зелений доїхав. Погано, що зараз Мейзі відлікує. А, і цей же ж теж лікар. Угу. Так, включимо Берту. Він, здається, призиває, да. Але просто якщо мегаприслужник зараз в, Тарас, в Тарласа влучить, то давайте не будемо ризикувати. Чудово. Він заблокований, тому можна спокійно прибирати червоні. Е, навіть ось так. Угу. І давайте ось так жовті. Можливо, когось ми ще з них зарядимо. Зараз Арчибальд. Давайте замінимо йому прислужника.
Ну і ось так обережно будемо прокидати, шукати зелений камінчик. Чудово. Там, я думаю, що Арчибальд вже не зарядиться. Ну, Берта тут свою роль відіграла дуже чудово. Здавалось би, трійка. <laughs> Так, це все. Добре. Йдемо далі. Вирішив сходити сюди монофіолетовим. Ну, Фортеса можна буде дювалем здеспелити. Тому давайте спробуємо. Тут два жовтих. Так, ну розпочинаємо з цієї трійки. Ось так синенькі. Давайте в скриньку трійку. Чудово. Скринька зникла. Фортес ультує. На ньому ще те відродження, один хід. Тому можна зараз камінчик прокинути в нього. Давайте ось так. Чудово, комбо полетіло. Спробуємо дювалем зняти. Угу. Пішло там травління. Напевно, цю будемо бити. Там контратака, звичайно, не хотілося б. Давайте, можливо, один хід пропустимо. Контратака зникла. О, на віку навіть травління лягло. Давайте заберемо собі міньйончика. Угу.
Ну і вдаримо сюди, хай там паразити. Вона ще й будуть водою зараз трішки травитися. Так, чудово. Хлоріс не хотілося б е, зараз заряджати. Тому давайте поки ось так прокинемо. Так, вона там не дотруїться нам. Ну, тоді прийдеться її. Давайте тоді Людвіга. Хай вже лікує. Байдуже. Це вже ні на що не вплине. Прикриття у нас буде. Дозаряджаємо і закінчуємо. Ми можемо почистити. А, це травління і це не чиститься. Ну, то добре. Все. Так, і зібрав щось таке незрозуміле. Просто взяв <laughs> сильніших героїв. Давайте спробуємо. Ну, щось по фіолетовому є. Нам би лорда зарядити. Давайте спочатку так. Потім ось так. І ось так трієчку. У нас буде Оделія. І от тепер питання, чи використати її після фон Ротбера, щоб перебити його танець. Тому що якщо я використаю зараз Оделію, то фон Ротбер переб'є її танець. Ну і, звичайно, потрібно, щоб він не в Оделію влучив. Давайте подивимось, куди він зараз буде бити. Ось так навіть можна підірвати.
Він б'є в лорда. Ми спробуємо це перебити. Так, чудово. Нам потрібен синій. Давайте ось так. Ну, Регін не хотілося б ядро заряджати. Можливо, є сенс два ходи. Ну, в принципі, танець на нас ще буде, тому давайте ось так. Боляче. Давайте тоді ще ось так. Регін, певно, лорда вб'є нам зараз. Угу. Ну, добре, тоді пробуємо ось так і ось так. Шукаємо фіолетовий. Можливо, ми ще якусь шкоду їм нанесемо. Ось так. Запускаємо комбо. Ось так.
Так, ну тут все. Тут ми закінчуємо. На жаль. Я просто думав зарядити лорда і скопіювати фон Ротбера цього. А так, як у нас синього камінчика не було зразу, то ми просто не встигли. Ну, центр пробили, і то добре. Так, і того у нас чотири шотики. Набрали ми триста сімдесят сім. Середній результат. Е, можна було б і краще. Ну, там в першому, то там чисто моя помилка. Я не Антероса не тоді, коли потрібно, використав. Потрібно було почекати хід другий. Суперника тридцять чотири атаки, у нас шістдесят дев'ять. Ну, досить вони багато розбиваються. Тому я думаю, що скоріш за все це буде перемога. Але побачимо, як у нас далі піде. Зараз якраз поле оновлять. Добре, вам дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.